Сьогодні ми з вами будемо готувати смачний та поживний сніданок з додаванням кисломолочного сиру та вівсянки. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати смачний сніданок запіканку з сиром і вівсяними пластівцями. Якщо ви полюбляєте тішити своїх рідних поживними та смачними сніданками, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування нашої запіканки потрібні наступні інгредієнти: кисломолочний сир, цукор, яйце, вершкове масло, вівсяні пластівці, це суміш крохмалю з цукром і будь-які фрукти. У мене сьогодні груша, можна абрикос, персик, сливи, все, що вам завгодно, будь-які ягоди. Оскільки готується наша страва досить швидко, включаємо духовку на сто вісімдесят градусів, верхній нижній нагрів. Отже, починаємо. Кисломолочний сир, у мене сьогодні домашній, ну, бажано брати жирний, дев'ятипроцентної жирності, цукор і одне яйце гарненько перетираємо виделкою. Якщо великі крупинки в сирі, тоді блендер в допомогу. Буквально за хвилинку отримали ось таку однорідну масу. Відставляємо в сторону і працюємо з пластівцями. У чашу блендера висипаємо вівсяні пластівці і цукор. І перебиваємо. Буквально декілька секунд перебили і додаємо вершкове масло. З холодильника, але от бачите, розтає дуже швидко. Так. І знову ж таки отримуємо ось таку крихту. Знову ж таки відправляємо в сторону і готовимо фрукти. Із фруктів я сьогодні вибрала грушу. Ми її очищаємо і нарізаємо такими величенькими кубиками, подрібнюємо. Аромат груші неймовірний осінній. Має бути дуже смачна запіканочка. Ось такими шматочками подрібнюємо. І все. Залишається нам сформувати нашу запіканку. Запікати я її буду в ось такій своїй улюбленій вже всім відомій формі. Вона зручна і е, добре пропікається, і добре потім нарізати. На низ відправляю перетертий сир.
І гарненько втрамбовую. Як бачите, я застелила, як завжди, пергаментом формочку. Так безпечніше і надійніше, я би сказала. І ось так розподіляємо сир. Наступними відправляємо фрукти. У мене сьогодні, я вже повторюю, груші. Ось так рівномірненько по всій запіканці. Зверху посипаю сумішю цукру і крохмалю. Так як фрукти соковиті, нам потрібно чуть-чуть крохмалю для їх загустіння. І наверх, як крихту, посипаємо вівсяними пластівцями з вершковим маслом і цукром. Ось і все. В такому вигляді відправляємо запікатися на тридцять-тридцять п'ять хвилин на сто вісімдесят градусів. Ось таку запіканочку ми дістали з духовки через півгодинки на сто вісімдесят градусів, пекли її. Ну що, даємо трошки схолонути, презентуємо і смакуємо. Ну що, давайте будемо дегустувати, що ми спекли з вами. Ще трошки він гарячий, але мені вже кортить його скуштувати. Ось так хочу вам показати гарно, що, що у нас вийшло. Пропечений сир, фрукти і вівсяночка. Корисно, поживно і зараз куштую, чи смачно. Ну що, смакуємо? М-м-м, хочу ще трошки грушечки. Соковито. Вівсянка навіть не відчувається, така крихта смачна, вершкового смаку придає, е, вершкове масло. Дуже смачно. Ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували смачний сніданок на кожен ранок. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!